Менше народу, більше кислороду.
Угу.
Але, чесно кажучи, ну, Кулеба, я не знаю, він, по-моєму, був на Київській області, це його максимальний формат, його потенціалу. Тому що він як віце-прем'єр взагалі ще. Його не видно. От він проявився тільки з заявою про те, що нас об'єднує цвинтар. А що він робить, як він це робить, яка, ну, функція на ньому лежить, наприклад, в плані енергостійкості громад, що він зробив для того, щоб громади, ну, більш були підготовлені до агресії, до зими. Ну, щось не чути нічого. От,
Ну, я зараз впевнений, що після цієї атаки на Київ зараз накинуться знову на Кличка. От 100%.
ну, Кличко винен завжди, ну як, хто всрався невістка, що тут робити? Кличко для них, так мало того, зараз центральна влада взагалі буде всіх собак вивішувати на місцеве самоврядування, бо в Дніпрі катастрофа реальна. Ми сьогодні просто хапаємося за голову в Києві, але вчора ми всі хапалися за голову від того, що трапилося в Дніпрі, і навіть Порошенко частину своїх, так би мовити, військових подарунків відвіз в Дніпро, бо треба громаду підтримати там. Але ну, сьогодні Київ і те, що міський голова сказав, ну, абсолютно дбаючи про людей, що в кого є змога, виїдьте з Києва, десь в більш теплі місця. І це абсолютно правдиво і правильно, бо, ну, в Києві сконцентрована, звичайно, ледь не половина економіки української, але ну, і зарплати в Києві високі, тому в Києві тягнуться люди працювати, їдуть. Але разом з тим, все-таки, ну, для функціонування міського господарства в такий тяжкий час це все-таки велике навантаження. Зрозуміло, що якесь тепло треба підтримувати, чи живуть люди, чи не живуть, але бо розморозити систему – це біда. Наскільки я розумію, зараз місто спускає воду із опалювальних систем, поки не налагодиться більш-менш регулярна подача електрики, і тоді можна, ну і ТЕЦ запрацюють більш-менш.
Я читав пост, до речі, мера Дніпра Філатова, теж приблизно такий, і де він розповідає про...
Так.
Так, він там дякує, звичайно, і тим, хто допомагав, і владі також дякую. Ну, слухайте, якщо вони будуть робити нормально те, що необхідно, ну чому б не подякувати? Це правильно.
Та солідарність з містом, от з Одесою солідарність проявилася тим, що частина міст відправила свої автобуси з водіями на маршрути в Одесу. Зараз Дніпру будуть допомагати всі, чим можуть.
Але він зазначив деякі такі нюанси, коли люди питають, а чого ви не запускаєте генератори на всі будинки, а чого ви не запускаєте генератори там на насосні станції, щоб вони воду качали? Ну, він пояснює, слухайте, ну, якщо для насосної станції треба 7,5 мегаватт, це який генератор треба сюди пригнати? Ну, немає в світі таких генераторів. Те, що робить Росія сьогодні, такі речі захищаються планомірно протягом роками планомірної роботи, а не так від випадку до випадку, від трагедії до трагедії.
Так.
От сталася трагедія, всіх підняли на вуха, когось покарали на місцях десь. От як ми нещодавно обговорювали цю ситуацію в Маяках, коли прилетіло по мосту. Єдиному мосту, який з'єднує цілий регіон. І дуже, дуже неспокійний регіон, насправді. Так треба було подумати. За 4 роки подумати треба було, як його захистити, цей об'єкт. Так само інший об'єкт. Це всі про це мають дбати. А що роблять у нас адміністрації місцеві? Я не про депутатів зараз говорю.
До речі, з маяками то там дійсно там треба, мабуть, мати резервний понтонний міст, бо інакше,
Ну, для того, щоб люди могли їздити якось.
так як його б'ють, треба просто зробити навіть не один, а два понтонних мости кинути. Я думаю, що партнери передали понтонні мости. До речі, хороші понтонні системи в Німеччині, наприклад, є в Бундесвері. Тому треба звертатися, бо ну, вони, до речі, передавали інженерні машини, інженерно-розгороджувальні і понтони передавали. Так що, ну, але зараз така ситуація, що, наприклад, у нас же був хороший досвід свого часу інженерний батальйон ТИСа, румунсько-словацько, угорсько-український. І ну, він на випадок всяких там катаклізмів в Карпатах був створений, але зараз треба було б, можливо, навіть прийти до такої форми співпраці із сусідами.
Ну, не знаю, як з Угорщиною, а словаки могли б і підтримати.
Ну, ми ж розглядаємо наш небосхил, і, чесно кажучи, ось остання інформація про чиновника, чи майбутнього чиновника, чи того чиновника, який задекларував в своїй декларації офіційно. От тут ще мати треба сміливість, щоб таке задекларувати, слухайте. Ну, уявіть собі, Андрій Мельник з Луганщини. Зараз він заступник директора департаменту оренди та розпорядження державним майном, начальник управління з питань розпорядження державним майном фонду держмайна. Ну, непогана, непоганенька посада.
Та, я б сказав, сита посада.
Ситна. Ну, судячи <laughs> з тонажу, <laughs> то вона ситна.
Ну, дуже сита. Так. Так. І причому це ж він не перший рік декларує. І, наприклад, ну, якби я був співробітником НАЗК, я б на це звернув би точну увагу, бо це виглядає або як тролінг, або що. Ну от як пояснити людям, що в чувака лежить 5 тонн золота в Москві, 5 тонн золота. Це щось на, по-моєму, 76 мільйонів доларів. Далі.
610 мільйонів євро.
Так.
610 мільйонів євро.
Мільйонів.
Більше півмільярда євро лежить в золоті.
Матка боса. Матка боса. І так от, ким треба бути, щоб взяти 3000 зимових від Зеленського?
До речі, так.
Вони записані в декларації, 3000 зимові 3000. Тобто мільйон зарплати, і він все одно йде і тягне 3000 зимових. Я, наприклад, ніколи нічого не брав від влади Зеленського. Нічого, ніколи. Навіть на книжки тисячу не брав. А міг би купити кілька книжок.
Я впевнений, що, напевне, і тисячу міг взяв зимову.
Ну, задекларований, ну, в них, очевидно, троє членів родини записано 3000 зимових.
І це не тільки. Так, тисяча зимової підтримки. Отримав 30 тисяч гривень як ВПО.
А.
Дружина його отримала 22 тисячі 360 гривень як ВПО. Син 3 тисячі гривень зимової підтримки.
Угу.
Це тому, що не може дотягнутися до тих грошей? Слухайте, не вірю.
Ні, але ну, от цікаво, чи він спецперевірку проходив, чи ні.
Не вірю.
Бо фонд держмайна — це все-таки там є частина інформації для службового користування.
Угу.
Якщо він користується мережею десятка чи сотка, ну, навряд чи на таку посаду не поширюється. Хоча десятка може поширюватися, АТС, то він би мав пройти спецперевірку. Хто його перевіряв? Що це за спецперевірка була? Ну, я холодний від цього. Тобто, причому в Москві зберігаються такі кошти. Ну раз це задекларовано, то він вирішив явно потролити. Тобто враження таке, що це чисто тролінгова сума. Ну, хоча вказана юридична адреса, все, де це знаходиться в Москві. Ну, а хіба активи в Росії — це гарантія лояльності до нинішньої влади?
Ну, так.
У мене таке враження, що у нинішній владі немає жодної людини, в якої або родича в Росії нема такого впливового, або майна в Росії нема. У нього ж там купа майна, по-моєму, ще й в Криму. В Одеській області я бачив, і мені здавалося, що ще щось і в Криму є.
Причому це, я так розумію, набувалося і вже після 2014 року.
Судячи з усього, так. Земельні ділянки, там же купа земельних ділянок в нього. Ну, от така от цікава історія.
Такі підпільні мільйонери у нас з'явилися.
Ну так, корейки такі підпільні. І причому, ну, як на мене, якби в мене лежало 5 тонн золота, ну не ходив би я на службу в фонд держмайна. Ну не ходив би, ну чесно. Ну, я б щось би придумав, щоб воно працювало, ну, ці активи, щоб вони приносили дивіденди. І жив би на дивіденди, і все. Ну, але мільйончик заробляти теж не слабо так. Посада сита. Так що, ну, виглядає так, що не зашкодили хлопцю.
Ну, десь 25 тисяч доларів.
А хто його, от, цікаво, на посаду прийняв? Де він міг теоретично набути таких коштів? За що це могли заплатити такі кошти?
Я от навіть не можу здогадатись, що це має бути за бізнес, щоб переганяти потім активи в золото.
Ага. Тим більше в Москві.
Так, в Москві, ну нема сенсу, щоб це золото лежало в такому вигляді. Воно мусить якось працювати. Тобто, ну, дивно це все. Мені взагалі це видається як тролінг. Тобто, хочете вірте, хочете не вірте. Ну, <clears throat> у нас, наприклад, по-моєму, свого часу брати Дубневичі задекларували чи не 200 мільйонів гривень готівки. Ну, прийдуть, спитають, а воно є. Хтось декларував мощі, пригадується мені, якогось святого. Хтось стародруки декларував. Тобто, ну, 5 тонн золота. Оригінально, звичайно. Ну, але не мощі святого. Може, в нього десь там і мощі є, і він хоче із цих 5 тонн зробити раку золоту для мощів якогось святого і подарувати церкві. Тільки якщо вони в Москві, то це, мабуть, РПЦ тоді. Не українській церкві. Ну, якісь такі, ну, чесно кажучи, сумбурні думки з цього приводу. Бо ну, і якось воно все так вивернуто з хорошим прицілом пограбувати державу, називається.
Тут кажуть, що Андрій Борисович Єрмак почав скаржитися, що йому не вистачає грошей. Якщо подивитися на його декларацію, показав зарплату, отримав при звільненні. За минулий рік 747 тисяч гривень, витратив 17 тисяч євро своїх готівкових збережень. От бачите, як іти на службу до Зеленського. Обдеруть як нитку, як липку.
Липку. Ну, пам'ятається, я на державній службі теж позношував всі свої костюми і сорочки. <laughs> По-моєму, <clears throat> я на посаді радника прем'єр-міністра отримував щось в районі $100 зарплату.
Яка висока зарплата. До речі, охоронці отримували $100. Ми колись були студентами, так мріяли бути охоронцями.
<laughs>
Дивились на них так. У них зарплата $100. О, яка висока зарплата була у них.
Так мобільний зв'язок коштував 50 на місяць.
Так.
<laughs> Так що тут.
<laughs> Можете собі уявити, у кого були мобільні телефони тоді.
Так. І це так економно. Так що.
Ну, от про Андрія Борисовича. 500 тисяч гривень він отримав від банківських відсотків. На рахунках зберігає понад 6 мільйонів з половиною мільйонів гривень. Додатково очікує виплати 5 мільйонів від ТОВ Garnet International Media Group. А це що таке? А, ну він же ж, в принципі, не державний чиновник.
Він продюсером був, він же кінопродюсер. Я думаю, що це якісь або роялті, або він продав свою частку.
Так.
Не виключено.
Бачите, на початок 24-го року він декларував 20 тисяч євро та 3 тисячі доларів. На момент звільнення залишилось лише 3 тисячі євро та 3 тисячі доларів. Всі євро витратив на саміти миру.
Так.
Всі пішли на саміт миру
Може, він задонатив тихенько, щоб Зеленський не знав, на Збройні сили, хто його знає.
із всіх цих коштів, так? Бачите, ми просто багато чого не знаємо.
Може, ми погано, ну, так упереджено про них думаємо.
Вони донатори, тихі донатори.
Так.
Ніхто не знає, не бачив, не чув, але донатять.
Так. Ото таке.
Ну, тут ще на цьому тижні історія теж обурлива така з Нестором Шуфричем, якого <laughs> витягнули з нафталіну. Але як витягнули?
Так.
Вибачте, Київський апеляційний суд дозволив альтернативу в запобіжному заході народному депутату Нестору Шуфричу, якого підозрюють в державній зраді. А що, я так розумію, що підголосовувачем
Так це ж важка стаття. Як вони його могли...
вона, яка застава може бути взагалі?
Ну так. Дивно.
Суд дозволив альтернативу запобіжному заходу. Тобто, я так розумію, що Верховній Раді не вистачає підголосовувачів, не вистачає тих, хто буде голосувати. Скоріше за все, нас очікує якесь серйозне голосування, що прямо Шуфрича вже хочуть витягнути.
Ну так.
Ну, він же ж голосувати буде. Ви ще побачите, його ще поновлять на посаді голови комітету.
Ну, він... Ну це, да, це буде складно, але в тому комітеті, по-моєму, троє людей. Якщо Нестор з'явиться в Раді, він буде четвертим.
Угу. І голосувати проти, як Баба Яга.
Так.
Так,
Так що, ні, але це справді дивна історія, бо тримати 2 з лишком роки в слідчому ізоляторі, а потім вишкрябати десь у Кримінальному кодексі можливість випустити під заставу по тяжкій статті.
застава і 33 мільйони 280 тисяч євро. Що для Шуфрича ці гроші? Він що, не знайде таких коштів?
Ну, позичить десь, він же не втікатиме, так що ці гроші повернуться.
Знайде.
Але, що цікаво, ми ж пригадуємо, що застави для Чернишова, для інших, для Галущенка, застави приходили із компаній, в яких немає ніяких оборотів величезних. Що це за гроші?
Одноденок компаній, 3 дні компанії, вони вносять кошти, відкривається компанія, вносяться кошти, і все, і нібито все чисто.
Так. Так головне, що фінмоніторинг, який я пригадую, як вони заглядали в кожну шпарину, вивіряючи кошти, які йшли, наприклад, на заставу генерала Марченка. Скільки вони провіряли ці кошти, скільки було істерики, криків. А зараз ніхто не провіряє ніяких коштів, заходять на раз просто. Це мене дивує. Тому я бачив, що Нестор поплакався, що грошей таких немає, що він не працює, все арештовано в нього. Ну, тоді суд мав би і дозволити зняти з його рахунків суму на заставу. Чого ні? Раз пішла така жара, то вже знімайте гроші, знімайте арешти з його рахунків, хай він перерахує своїх коштів. От така от дивна, взагалі це дивна історія, бо ми спостерігаємо, чесно кажучи, якісь, ну, враження таке, що когось покусала якась муха ЦЦ. Тобто в нас же на цьому тижні відбулося одне дуже миле засідання Організаційного комітету по зміні виборчого законодавства. І засідалово було
Пан Корнієнко очолював це засідання.
так прикольно, що все, що Зеленський наговорював, ну він же безграмотна людина, Зеленський. Але він, хтось йому впарив, що можна вибори і референдум проводити одночасно. Закон про референдум не передбачає проведення спільного.
І під час війни, до речі, тому що це питання піднімалося на цьому засіданні.
Ну так.
І, звичайно, всі спікери, я просто спілкувався з Леонідом Ємцем, який входить в цю групу, скликали оцю групу фахівців, а він же ж доктор юридичних наук, він правник, потомственний правник.
Угу. Так. Ну.
Що він розказує? Він розповідає про те, що Ініціатива про проведення виборів і референдуму під час війни обговорювалась, виносилась на обговорення, але всі із присутніх категорично були не те що проти, а надавали певні аргументи в тому, що це неможливо під час війни зробити.
Ну, це так от справа в тому, що вони приймають закони, які самі не читають. Це ж вже багато разів ну, вони напорювалися на те, що починаєш питати після голосування того чи іншого, вони кліпають очками і дають, що моя твоя не понімає.